першого грудня стартувала соціальна програма допомоги громадянам «Зимова єПідтримка», яку ініціював Володимир Зеленський. Від сьогодні ж певні категорії громадян можуть отримати тисячу гривень у відділенні Укрпошти. У першу чергу це стосується пенсіонерів, які не мають смартфонів і не можуть скористатися застосунком «Дія».
Це розраховано на це люди, які мають інвалідність першої, другої групи, це інваліди з дитинства першої, другої групи також. Це люди, які здійснюють догляд за людьми з інвалідністю, категорія А, якщо мені не зраджує пам'ять, ось, і люди, які отримують соціальні допомоги, які проживають на прифронтових територіях.
Якщо ж людина проживає у віддаленому населеному пункті, отримати тисячу гривень їм допоможуть листоноші.
Пенсії, соціальні допомоги, вони ж постійно в, там, в певний час приносять також громадянам, які там проживають в тих віддалених населених пунктах. Тому отримання цієї допомоги, в принципі, там не має бути якоюсь проблемою, якщо людина зараз на місці.
Списки громадян, які можуть отримати тисячу гривень у відділенні Укрпошти, формують у Мінсоцполітики та Міністерстві економіки. Тож жодних додаткових документів при собі мати не потрібно. Упродовж четвертого грудня до одного з відділень Житомира звернулося вже вісім громадян, аби отримати соціальну допомогу.
Вони вже отримали, заплатили комунальні і пішли щасливі. Документи тільки паспорт з собою мати і все. Тобто більше нічого не заповнюється.
Державну допомогу не можна отримати готівкою. За тисячу гривень зимової єПідтримки можна оплатити комунальні платежі чи поштові послуги, поповнити рахунок мобільного, придбати друковані видання або ж задонатити на потреби армії. Однак ці варіанти подобаються не всім.
Я так як на пенсії, я б хотіла її отримати на руки. Так як я, це моє, як кажуть, лічне це ні-ні. А так вони говорять, що там на комунальне можна, щоб відчислили. І ось люди приходять, тут теж, ну, таке непонятно.
Оформити заявку на тисячу зимової єПідтримки можна до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Уже вшосте у Житомирі проводять турнір з волейболу серед студентських команд пам'яті захисника України Дмитра Ільницького, який отримав важке поранення у дві тисячі чотирнадцятому році поблизу Донецького аеропорту. Наступного дня його серце зупинилося.
Даний турнір започаткований, ініціатором турніру були батьки Дмитра. Одним із його захоплень було волейбол, і саме турнір з волейболу став тим видом спорту, який проводиться в пам'ять пам'яті Дмитра.
Цьогоріч у турнірі брали участь чотири команди студентів та студенток. Спортсмени розповідають, аби здобути першість, до змагань готувалися і фізично, і морально.
Проводили низку тренувань, робили тренувальні матчі із деякими із команд, які зараз тут будуть грати. Я змагаюся ще за інші команди.
Де інколи в обласному турнірі, інколи між коледжами.
Один з учасників турніру каже, бере участь у змаганнях для підтримки спортивного духу серед студентських команд. Тож для нього перемога – це не першочергова ціль.
Перш за все, якісно зграти. Ну, там перемога чи ні, це вже таке питання. Головне, щоб все було так по-чесному, щоб не було ніякого негатива через, може, якісь там помилки. Ми тренувались, тобто у нас зібрання були кожен день через день і підготовка є.
Організатори розповідають, цей турнір з волейболу започаткували, аби вшанувати пам'ять Дмитра Ільницького. Однак тепер спортсмени віддають честь усім захисникам і захисницям, які загинули, захищаючи нашу державу. Це своєрідне нагадування про те, завдяки кому ми маємо можливість жити, дихати та займатися улюбленими справами, зокрема спортом. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Житомир – місто з великою історією, затишними вуличками та гарними краєвидами. Тут є на що поглянути, починаючи від знаменитого парку Шодуара і закінчуючи унікальним музеєм космонавтики. Ми вирішили запитати житомирян, чи вважають вони своє місто привабливим для туристів.
Красиве, чистенько везде. Дуже гарне місто.
Рекомендую. Чому? Тому що під час складних зараз часів, я вважаю, якщо людина зацікавлена в такому місті, як Житомир, і в реконструкції деяких моментів, будь ласка, з відкритою душою.
Ну, багато цікавих таких є місць, де можна відпочити, і гідропарки, і музеї є. І по області також у нас є такі місця. От в Коростишеві там кар'єри там, я чув, що гарні є такі.
Чим воно привабливе? Напіврозваленими будинками?
Звичайно, стільки гарних місць обов'язково треба відвідати, особливо в таку пору року, як весна і літо.
Особливо зараз дуже привабливо. Справді, у нас є чудові місця, наші прекрасні вулиці, які і так всім знайомі, але хіба зараз в Україні є привабливе місце? Зараз, на жаль, скрізь небезпечно.
Так, є що подивитись, куди піти. Якщо далі буде розвиватися інфраструктура, то ще більше буде краще.
У нас дуже Житомир, значить, це місто жита і миру. До нас дуже багато людей приїхало приїжджих, чекали з війни. У нас місто дуже гарне, у нас є де сходити.
Це моє місто, воно дуже саме найкраще в нашій ненькій Україні. Воно не хуже, ніж Київ, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. Все дуже гарне місто.
Навірно, так. Да. Все-таки у нас не таке ж і погане місто. Місто красиве, особливо останнім часом. Так, мер, звісно, потрудився, зробили більш-менш. Якщо зрівняти, як раніше було, звісно, зараз краще.
Звісно, гарне, це все гарне. Це рідне місто, і так що тут це можна побачити, і добрі люди.
Військовослужбовцям, які вперше самовільно залишили військові частини чи місця служби або вчинили дезертирство, та які добровільно прибудуть не пізніше першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до військових частин і висловлять готовність продовжити військову службу, їм буде продовжено, відповідно, військову службу, дію контракту, а також поновлено виплату грошового забезпечення і здійснення продовольчого та інших видів забезпечення. Також поновлено інші пільги і соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Законом України від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року внесені відповідні зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Відповідні нарахування будуть відновлені з моменту повернення на службу. Про намір повернутися до військових частин для подальшого проходження військової служби військовослужбовці або їхні командири мають проінформувати відповідні спеціалізовані прокуратури у сфері оборони, територіальні управління Державного бюро розслідувань, органи Національної поліції чи територіальні управління військової служби правопорядку. Наявність кримінального провадження за фактом вчинення самовільного залишення військової частини чи місця служби або дезертирства не є підставою для відмови у продовженні військової служби та дії контракту. У подальшому до таких військовослужбовців, які стали на шлях виправлення, буде застосована процедура звільнення від кримінальної відповідальності, що стало можливим після прийняття Закону України про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінального процесуального кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення кримінальної відповідальності за злочини проти встановленого порядку несення або проходження військової служби під час дії воєнного стану, який набрав чинності сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З моменту набрання чинності вказаним законом з відповідними клопотаннями вже звернулися майже чотири тисячі військовослужбовців. Половина з них судами задоволена та військовослужбовці повернулися до виконання свого конституційного обов'язку. Решта клопотань перебувають на розгляді в судах. Необхідно зазначити, що за вчинення злочинів, передбачених статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України «Самовільне залишення військової частини або місця служби» та статтею чотириста восьмою Кримінального кодексу України «Дезертирство», вчинених в умовах воєнного стану, законодавством передбачене безальтернативне покарання у виді позбавлення волі строком від п'яти років. Таким чином, щодо військовослужбовців, які не повернуться до військових частин до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, досудове розслідування здійснюватиметься у загальному порядку. З приводу додаткової інформації необхідно звертатися до Житомирської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону за телефоном та на електронну адресу, які ви бачите на екрані.